Слава Ісусу Христу, слава навіки! Ми знову з вами разом дякуємо Господеві, що ми прожили цей тиждень, який був благословений Господом і водночас був для багатьох людей і для всієї України смутком в тому, що багато постраждало, особливо ми знаємо руйнування наших міст на півдні нашої святої української землі. Ми знаємо про те, що скільки героїв, захисників наших загинуло, ми хоронимо їх майже кожен день. Ми співчуваємо тим, які залишаються рідні і близькі, особливо матері, які дали життя своїм дітям, які повинні прожити під опікою своїх дітей до кінця своїх днів. Старість повинна бути захоронена заступництвом дітей, сміхом онуків, які дарують радість своїм дідусям, бабусям, але ми бачимо, на превеликий жаль, реалії сучасності в нашій Україні. Ворог на неї напав. Ворог нищить все. Він не гребує нічим, ніякими засобами. І ми бачимо зараз, наскільки важливо нам звернутися до Господа, наскільки важливо є повернутися знову в рай, в той сад, в якому була створена перша людина, Адам і Єва. Повернення до Едемського саду, повернення в Едем. Повернення в Едем – це не тільки якась історична наша подія, це не артефакти, які хтось хоче знайти, можливо, історики, археологи чи різні езотеричні групи, які шукають незвичайні можливості допотопних, особливо людей. Повернення в Едем – це повернення до голосу Божого, почути голос, голос в серці кожної людини. Ми зараз з вами почнемо нашу молитву, так як кожен християнин починати повинен свій день із молитви. Початок звичайний. Як кожен з нас має почати наш день молитви. Які молитви нам молиться? Зараз ми починаємо нашу молитву. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, Скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверні, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немощі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Зранку, коли ми встали, відкриваємо наше серце, звертаємося до Господа. Можемо стати на схід сонця, але це не є важливо. Важливо те, щоб ми відчули радість і благословення, і попросили Бога, щоб Він нас благословив на, на цей день. Для того, щоб ми його провели з тобою, Господи, в радості. Ніколи не думаємо на початку дня про те, що нас повинні зустріти якісь погані люди, якісь ситуації, яких ми хочемо уникнути. Говоримо завжди: Боже, благослови тих людей, з якими я буду зустрічатися. Благослови кожну людину, подію, яка відбудеться в моєму житті. Бо я вірю, що Ти будеш зі мною, Твоя рука сама буде мене благословити. Амінь. Ми знову з вами звертаємося до Святого Письма, вічної книги, книги, написаної самим Богом, звичайно, через людей. І ми читаємо сьогодні сьому главу книги Буття.
Входження у ковчег. Ми з вами завершили минулого разу про Ноя, який знайшов ласку в очах Божих, і Бог вирішив знищити потопом всю землю, але його одного, Ноя, і його трьох синів залишає, щоб вони продовжили людський рід. Господь сказав до Ноя: увійди ти і вся твоя родина, і ковчег, бо тебе одного з цього роду побачив я праведним переді мною. Зо всякої чистої скотини візьмеш по семеро до себе самців і самиць, а з нечистої скотини по парі, самця і самицю. З птаства піднебесного теж по семеро самців і самиць, щоби зберегти живим насіння по всій землі. Ще бо сім днів, і я пошлю дощ на землю, сорок днів і сорок ночей, і вигублю з лиця землі всі створіння, що їх я створив. І зробив Ной усе, як велів йому Господь. Було ж Ноєві шістсот років, як стався потоп на землі. І війшов Ной, сини його, жінка його і жінки, синів його, з ними у ковчег перед потопом вод. З чистої скотини і з нечистої скотини, з птаства і з усього, що повзає на землі, прийшли до Ноя в ковчег по парі, самець і самиця, як велів Бог Ноєві. І сталося, по семи днях хлинули води потопу на землю. На шістсотому році Ноєвого віку, другого місяця, сімнадцятого дня місяця, цього дня прорвалися усі джерела великої безодні, і небесні загати розімкнулися. І лив дощ на землю сорок днів і сорок ночей. Того самого дня війшов Ной і Сим, Хам та Яфет, сини Ноя, його жінка і три жінки його синів з ним у ковчег. Вони і всякого роду звірі, всякого роду скот, всякого роду земні плазуни, всіляке птаство і все, що має крила, увійшло до Ноя в ковчег по парі, всякого створіння, в якому віддих життя. Ті, що війшли, були самець і самиця, з усякого створіння, як звелів був йому Бог. І Господь зачинив його. Врятовується людина, в даному випадку Ной і його дружина, і троє синів – Сим, Хам і Яфет. Деякі історики біблійні стверджують про те, що якраз цих три сини започаткували три раси на землі – семіти. Це є народи Азії, хаміти – народи Африки і яфетичі – це є Європа.
Далі ми читаємо з вами продовження цієї розповіді, такої трагічної, водночас для нас, які живемо після потопу, щасливої, тому що ми все-таки врятовані через праведність Ноя. Він один залишився праведним в очах Божих серед тисячі або мільйонів жителів планети Земля. І був потоп на землі сорок днів, і води, прибуваючи, підняли ковчег. І він звишився над землею, води зростали, і прибуло їх дуже багато на землю, а ковчег носився поверху вод. І зросли води на землі сильно дуже, і укрили всі найвищі гори, що були під небом. Води піднялися угору на п'ятнадцять ліктів і закрили гори. Всяке створіння, що рухається на землі, загинуло. Птаство, скот, звірі, всі плазуни, що повзають на землі, і всі люди. Все, що має віддих життя в ніздрях та що живе на суші, загинуло. Ось так загинуло всяке створіння, що було на землі, люди, скот, плазуни і птаство піднебесне. Їх вигублено з землі, остався тільки Ной та й ті, що були з ним у ковчезі. І панували води на землі сто п'ятдесят днів. Ми з вами послухали дуже цікаву, захоплюючу розповідь про Ноя та його синів. Але важливо зрозуміти кожному з нас, що Ной не був вибраний Богом як той, який отримав якийсь відповідний дивіденд за те, що він був гарний, красивий чи розумний. В нього було серце наповнене любов'ю до Бога. Це було найважливіше. Він знайшов ласку в Господа. Він чинив діла милосердя, він допомагав іншим людям. Напевно, що він хотів, щоб люди навернулися від тих страшних гріхів. Серце людини було наповнене злом. І не просто Бог хотів знищити людину. Напевно, що людина досягнула якусь апогею своїх беззаконь. Вона чинила багато лиха. Людина проти людини, проти всіх творінь Божих, проти екології, яка також, напевно, була дуже важливим чинником в очах Божих. Отже, для нас Ной прикладом є того, що треба завжди слухати, що Господь нам говорить. І ми з вами можемо це почути, коли повертаємося в наш Едем, до того місця, де Бог, Адам і Єва, тобто все людство разом, вони в гармонії живуть. Ця гармонія порушена первородним гріхом, але ми можемо повернутися тоді, коли ми звертаємося до Господа. Це звернення ми називаємо молитвою. Далі будемо з вами молитися. Маючи відкрити тайну, споконвіку приховану, ти дав себе вести, Ісусе, як та овечка на заріз і як ягня, що під руками стрижія мовкне.
Але як Бог, Ти з мертвих воскрес, і в славі на небо вознісся, і підніс із собою всіх нас, що співаємо. Алелуя! Дивний твір показав Творець, коли прийшов між нас, божественно втілений від Діви, з гробу воскрес, без нарушення печаті, і до апостолів через замкнені двері з тілом увійшов. Тож, подивляючи це, співаємо. Ісусе, Слово невимовне, Ісусе, Слово неспоглядне, Ісусе, сило недосяжна, Ісусе, мудрости незглибима, Ісусе, Божество незбагненне, Ісусе, державо безмірна, Ісусе, царство непереможне, Ісусе, володарство безконечне, Ісусе, потуго найвища, Ісусе, власте віковічна, Ісусе, творче мій уласкав мене, Ісусе, спаси мій, спаси мене, Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. Ми звертаємося, Господи, зараз в цю хвилину, щоби Ти помилував кожну людську душу, щоби Ти врятував, як під час потопу врятував Ноя, врятуй нас і нашу Україну. Цей Ноїв ковчег – це є наша свята земля. Ноїв ковчег – це є Твоє благословення. Ноїв ковчег – це є покров Пресвятої Богородиці. Новий, Ноєвий ковчег – це є Ісус, наш Спаситель, через віру, в якого ми отримаємо спасіння. Тому, Господи, ми повертаємося знову до Тебе, ми повертаємося в Едем. Забуваємо все, що нас непокоїть, забуваємо про тривоги, про війну, забуваємо про те, що ми б хотіли зараз цю хвилину. Навіть якщо в нас є бажання робити добро, цю хвилину зараз ми хочемо поговорити з тобою в Едемі. Ти до нас звертаєшся, людино, де ти є? І ми відповідаємо: Господи, я тут, я тебе чую, Боже. Благослови, Господи, зараз, особливо тих, які звертаються до Тебе в Україні, наш народ, які звертаються під звук гармат, свист снарядів, під шалений рев ракет.
Але ми звертаємося: Господи, Ти тут є. Не люди, сили сатанинські напали на нашу землю. Але, Господи, Ти один, наша надія. Едем, місце перебування наше. Едем – це є наша Україна. Едем – це є наше серце. Звертаємося, Господи, з цілого серця нашого, прийди до кожного з нас. І в цю хвилину оздорови поранену нашого захисника, захисницю, того, що в полоні під тортурами катують московські окупанти, тих, які зараз на передовій, на позиціях. Боже, захисти їх щитом своєї правди, своєї любові, щитом Святого Духа, щитом ангела, заступника, який має кожен з нас. Благослови зараз цю хвилину, Господи, тяжко хворих людей, невиліковно хворих. Благослови керівників наших, щоб ми приймали мудрі рішення, щоб ми отримували Твою мудрість від Святого Духа. І в цю хвилину, Господи, кожна людина, яка звертається до Тебе, за яку ми молимося, а молимося за всіх, навіть хто нас не чує, не бачить, але ця молитва наповнює їхні серця. Чому? Тому що ми в це віримо. Твоє благословення, Господи, нехай зійде на кожного, оздоровить, підніме, дасть сенс в цьому житті жити, перемагати труднощі, крок за кроком здобувати ті цілі, які ми собі ставимо, йти до мети. А мета наша – це Ти, Господи. Це Твій святий Едем. А поки ми живемо тут на землі, наш Едем – це наша Україна. Благослови, Господи, її і кожного з нас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!